Є, подивися. І з тої сторони. Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Сьогодні ми знову вибралися в пошуках смітничків. Ми зараз на розвідці, є кілька цікавих місць, ми хочемо розвідувати нові місця. Якщо нам нічого не вдається нам знайти, то переїдемо на старі місця. Вам гарного перегляду, нам гарних знахідок. Розпочинаємо. Що ж, друзі, на сьогодні купаємо перший сигнал. Він виявився трошки в сторону. І вже лізуть металеві предмети. Що наразі? У нас дві підкови. Ось таких дві підкови гарненьких, і там багато, багато металу. І дивіться, що нам випало. Дуже цікава річ. Ось така кирко-сокира. Слухай, доволі в бадьорому стані, правда?
Та. З болтом цим, з кріпленням.
Угу.
Комплектна, гарна.
Та комплектно все при ній. Супер.
Ай, яка гарна.
Ну, початок покладено.
Не покоцана.
Будемо продовжувати.
Так, накопали іще трошки підков.
Ну, до речі, так. І подивіться, як тут їх є, скажімо так, в кількості.
Ого. Ого. Шиномонтаж номер 2.
Та, капець. Як їх тут багато. Опа. І вони ще йдуть. В цю сторону. Ну, правильно, удар.
<laughs> І кусок. Кусок меча. Але дивно, це.
Кінський, ні?
Не знаю. Тут гарно круги, краї оброблені півкругом. Дивна штука. Так, мали вони коні і мали поні.
О, дивися.
Що? Ух ти, класно!
Кокардочка FJ.
Як неочікувано.
Ну.
Так, я з собою щіточок не маю. Вони в сумці залишились. Ну, класно.
Погляньте, що знайшли, частину затвору. І дивись, який тут місцями стан.
Може, тако буде краще видно.
Так, покажу з якої глибини. Так, ти вже знімаєш, так?
Так.
Ось такої глибини ми щойно дістали колесо. Таке враження, що це від вузькоколійки, правильно? Начебто таке колесо. Більше нічого, напевне.
Значить, тут сюди десь підходила колія.
Ну.
Так, закопуємо. Що, ще щось є? Ще щось є.
Ще ж.
Так, вже показалися обриси, і це маємо припущення, що це друге колесо, але трошки хочу показати процесу, в якому ґрунті воно знаходиться. На глибині метр десь. І воно просто в пресованій такій глині. Так і є. Друге колесо. Є пара. Кому треба, звертайтеся, можемо переслати. Може, хтось будує собі такий вагончик.
Ну та, ось так, бачиш.
Та-та. Чекай, чекай, я отак зроблю.
Ось так. Треба бути дуже сильним спеціалістом, щоб копати по Першій світовій смітники.
Так. Так, там ту ямку закопуємо, копаємо другу і дивіться, що попалося цікаве.
Ще щось є?
Отакий черпачок. Ось видно, що тут була ручка переклепана. Зупу накидати. Клас. І ще щось гудить. Надіємося, що смітничок будемо розкопувати, дивитися. Давай.
Так, що в нас тут є? Погляньте. От така глибина. І погляньте, випала. Це що, чорнильниця, напевне? Ага, напевне, або щось таке подібне. Угу.
Та, мабуть, чорнильниця фіолетова всередині.
Правда? Ну, а так цікаво. І це отака глибина, ми тільки на щойно починаємо от виймати речі, ось консерви. І випала ось така баночка.
Так, розкопуємо слідуючу яму. Нічого особливого, але ось попадається купа патронів.
Манліхера. А що попалося в цій ямці? Ось такі. Кілька звичайних, кілька битих. І от там в цьому кутику одні патрончики лізуть. Так, думали, що вже все, але ще по сторонах пощупали і є така.
А, яка красива. Форми гарні, але без літер, без написів. І вона така, знаєш, повітряна, легенька.
Ага. Ну, але нічого, медициночка, ми її все одно заберемо. Медицинка — це завжди цікаво. Правда? Пляшечки, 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 пляшечки. Воу! Ну, не розписано, але гарно.
Ти знімаєш це?
Та.
<laughs> Погляньте, яка маленька пляшечка. Треба буде її, напевно, забрати собі в колекцію. Так як сьогодні у нас щось не дуже щастить з знахідками, заберу. Погляньте, от така маленька.
Так, ось такий результат. Вже викопали яму, що вже майже Назара не видно. Та ось є одна розписана була бита, друга розписана бита, таку знаходили ми. І ось тут
Та, дивіться, не знаю, чи так буде видно. Ось там є ще одна пляшечка. Дві точніше. І зараз будемо витягувати. Ого, є, подивися. І з тої сторони, Богдана, вона вся розписана.
вона по... Витри, витри, витри.
А, клас!
Вау.
Traders Registered. Та дивись, який колір такий темний. Ого! Вау! Вау, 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 вау! Дивись, Богдане!
Боже, яка вона красива.
Яка вона розписана ціленька! Вау, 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 вау. Зараз, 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 зараз. Йорк Рот. А, Mineral Water. Це мінеральна вода, а така розписана.
Ого. Вона, я там копаю пляшки під мінералки. Всі зелені, звичайні, не розписані, а це
Клас. <laughs> Мінералка, капець, я ще не бачив розписаної.
Mineral Water.
Ага, клас. Але почекай, якщо в тебе така є, то я тобі ту подарую.
Ні, так, коротше, є вже друга, ми вже подивилися. Так, коротше, показуй.
Друзі, ось там витягнули. Я вже побачив літери. Це просто щось неймовірне, хочу, щоб ви теж побачили. Ох, є літери. А, ось воно.
А, все, я таке маю, Богдане. Все, я тобі точно її подарую. Оце, бачиш?
Ага,
Т, Т, З. А, і тут власність неспродажна. Пам'ятаєш, я з дітьми тоді як їздив, я таку знайшов.
та-та.
Все, клас, я таку маю, я тобі її подарую. Все, тримай.
Клас. <laughs> Дякую.
Ох, якби ви знали, як важко щось знайти. Це просто капець.
Глибина вже більше метра, і воно так от сюди йде підйом, туди вверх, а воно йде навпаки вниз. І ми все заглублюємося і заглублюємося. Так, сонечко сідає, день доходить до кінця, а нам якраз йдуть знахідки. Ось хороший признак, що смітничок правильний. Батарейки.
Я враження, що там в кінці позбиралися.
А ну почекай, не копай. Отамо видні, оцих півгорлишка, та?
Ось це низ, а там, мені здається, ще щось є, але
Ой, це внизу. Ще щось є? Ну добре.
так далеко.
Ага.
Дуже важко дістати.
Ще клямбра. Добре, викопаємо, покажемо.
Бачиш, вона дуже така крупна. Дно таке рівне.
Десь двохлітрове рівненьке, рівненьке, та.
Ну.
Ось така бімбочка. Копаємо далі.
Так, друзі, погляньте, ще одна пляшечка.
Ось залишки.
Цього разу з етикеткою, залишками етикетки, так? І написи букви літери є лише ось тут на дні. А так була етикеточка. Гарна форма. А літер, на жаль, немає. Ну нічого, ми продовжуємо, а раптом попадеться ще щось.
Так, попалася ще бита, на жаль. Дуже класна пляшечка була. Тут орел. Третя вже бита, ось дві лежать битих розписних. Це третя. І ось три. Одна, друга і третя. Ціленьких. Поки порівну. Але ще смітничок не закінчується.
Так, щось зараз буде дуже грандіозне. Ану.
Покажи, як я заліз.
Та то понятно.
Ого. <laughs> Та.
Ціленький? Йо! В піхвах?
<laughs> Ні.
Ні.
Я колись знаходив, але оце не в піхах, погляньте. <laughs> Ви бачите, я повністю весь туди занурився. Я бачив ручку і потягнув, погляньте. Саперний тесак австро-угорський. <laughs> Обов'язково за наші старання лайк, вподобайку, підписку. Інакше я не знаю.
І свої емоції всі в коментарях.
Більше відео не буде.
Так, всі емоції в коментарях.
<laughs> Клас! Погляньте, яка краса! Бомба!
Який він товстий.
Ох.
Класно, класно. Продовжуємо далі. Так, копаємо далі в такому процесі. Так, ось є цей, дві отаких великих бомби.
Всім привіт.
І викопали третю. Але що цікавого, в неї тут надпис є 160. Ось. А що включилися показати цю штуку? О. Бо там, по-моєму, є... Не по-моєму, а по Назаровому, верніше. Є розписана пляшечка, і ми чекаємо її.
Є. Є.
Є. Слухайте, така сама.
Така сама.
Клас!
Все, Богдане, ти будеш мати теж.
Мінералка!
Ти будеш мати теж, друже.
Ага.
Але подивись, як тяжко мені той подарунок дався. Той.
Я ті хот-дога вже куплю на заправці.
Ну, обов'язково.
І Кока-Колу.
Ну.
Що скажеш?
Та що, закопали яму. Всі величезне, потратили знову сили. Але що я вам скажу, результат дуже хороший. Що ж, на сьогодні ми завершуємо. Вже вечоріє, ми вже втомилися. Давно ми так багато не копали. Дякую всім, хто додивилися це відео до кінця. Знову ж таки, якщо маєте можливість, вам не складно. Вподобайка, підписка і слідкуйте за нашими наступними відео. Побачимось!